Слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу Святому. Чим сьогодні займаєтесь? Дорогою тітенькою Ларисою садимо. У мене ото коло альтанки По такі окущі, привіз за Карпаття від наді таку траву. А та трава росте, як пальма, два метри. Дітки мені на ногу повнячи. Ми ото в ті ротангові кошики файно садимо. А ще прийшли нам отакі дуже гарні, дуже гарні, як ви казати, кам'яні рози, Приди, покажи ближче. То молодило, молодило називається. Вони які красиві. Від Федотових ми там замовляли. У них дуже розсадник великий є. Трошки добрива даємо. О, дивіться. Ось ідемо. І тетя підсаджує зі мною. Трошки добрива даємо. Трошки землі домашньої, трошки купленої. І дивіться, і то буде. А тут обсадимо молодильником, десь до церкви, може, на свято треба буде. Красу зробити. А може воно прийметься і буде гарно рости подвір'я прикрашати. ну Робимо щось, аби робити, бо то весна. Дня не треба просипати. О, гарненько. Зараз сюди те молодильце розділимо і буде діло. Так що благословіння всім добра, миру злагоди. А ми тітенько, сіло, правда? Ось угу. ось сюди, сюди, сюди. Поки воно те сюди, то те буде рости. І всього найкращого. З Богом, хай Бог береже. Воно любить камінчик, бачу, є тут.